Доброго ранку, друзі! Настав час рубрики «Здорово жити». Звички – початок всього згубного та корисного. Кожна дитина знає, що сміх продовжує життя. А ось дорослі про це часто забувають. Саме тому малюки сміються сотні раз на день, а їхні батьки – добре, якщо з десяток. А даремно, адже відома біблійна настанова свідчить: серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Пам'ятаю одну цікаву історію, пов'язану з цілющими властивостями сміху для душі і тіла. Так от, сталася вона з Норманом Казінсом, американським ученим, викладачем і журналістом. Одного разу Норман почав відчувати сильні болі в суглобах, а дещо пізніше лікарі поставили йому несумісний з життям діагноз деякого дегенеративного захворювання. Після цих невтішних слів пацієнт вирішив, що одужання залежить лише від нього самого, і виписався з лікарні, відмовившись від ліків. Лікування звелося до прийому вітамінів і безперервних сеансів. Як ви думаєте, чого? Сміхотерапії. Через місяць захворювання відступило, а згодом і зовсім пішло геть. Власний досвід Казінса ліг в основу популярних книг, а його приклад надихнув велику кількість інших безнадійно хворих. Гадаю, що цей приклад може надихнути кожного. Тож знайдіть привід посміятися. Виробіть звичку знаходити щось смішне навкруги. Це найпростіший повсякденний спосіб прискорити ті самі ендорфіни, про які ми нещодавно говорили, які допомагають почувати себе добре тут і зараз. А що передує сміху? Звичайно ж, посмішка. Але не та неприродна і натягнута, що зустрічається на обличчях співробітників рано вранці, а та щира і мимовільна посмішка, яка народжується, наприклад, на обличчях закоханих людей. В науці вона називається посмішкою Дюшена і виникає в результаті скорочення двох дуже важливих м'язів нашого обличчя. Тобто це посмішка очима і ротом, а не просто шкірення. Тому дивіться на фотографії з приємною історією, спілкуйтеся з завзятими людьми і не упускайте можливості посміхнутися у відповідь. Хай вам щастить!